На першого заступника голови Чернівецької обласної державної адміністрації пропонується Рибак Іван Петрович, фаховий еколог, закінчив Національну академію державного управління при президентові України, факультет вищих керівних кадрів, працював в сфері управління. Завдяки цій людині з'явився перший намет із прапором Chernivtsi. Департамент економічного розвитку та торгівлі. Татарчук Тетяна Михайлівна, спеціаліст міжнародних відносин та транскордонного співробітництва, магістр державного управління, випускник низки міжнародних програм підвищення кваліфікації, автор понад сто публікацій з питань життєдіяльності місцевих громад із залученням кращих міжнародних практик з місцевого самоврядування та розвитку, координатор реалізації міжнародних програм у Чернівецькій області. І як я вже говорив, що економіка Буковини і України має бути максимально інтегрована у світ, в європейську спільноту, ми саме тому і визначалися із людиною, яка зможе максимально скерувати економіку Буковини саме у це русло. Департамент фінансів Дякова Анжела Анатоліївна має двадцятирічний стаж і досвід у департаменті фінансів. Безперечний фахівець, я в цьому вже переконався своєї справи. Антикризовий дійсно менеджер, і я думаю, що зробить все для того, щоб наша фінансова ситуація була стабільною. Департамент агропромислового розвитку Козій Олег Володимирович має три вищих освіти: агрономічна, землевпорядна, сільськогосподарська. Працював завідувачем відділення землевпорядкування Кіцманського технікуму, людина із наукових кіл. Департамент соціального захисту населення Горига Олена Володимирівна. Працює в Чернівецькому обласному фонді підтримки будівництва на селі, добре розбирається в цій галузі, має досвід роботи понад десять років, незважаючи на свій досить молодий вік. Напориста, розумна і, повірте, дуже патріотична. Департамент суспільних комунікацій. Тимофійчук Марина Іванівна, поет-композитор, співачка, автор двох збірок поезій, лауреат і переможець багатьох українських та міжнародних мистецьких конкурсів та фестивалів. Працювала фахівцем зв'язку з громадськістю та з пресою в Чернівецькій обласній державній телерадіокомпанії. Придбала революційне піаніно для Чернівців, організувала благодійні концерти, а зібрані кошти відсилала на лікування постраждалих на Майдані. І, до речі, я скасував виділення всіх коштів на рекламу обласної державної адміністрації. Я вважаю, що вона має бути Не політичною силою, яка замовляє собі рекламу, а має працювати, і е, якраз саме така посада, вона має бути авторитетною посередницькою між, між обласною державною адміністрацією і засобами масової інформації. Департамент інфраструктури, містобудування, архітектури і Ж К Г Павлюк Андрій Володимирович. Аспірант Національної академії державного управління, місто Київ, голова Чернівецького студентського міського парламенту дві тисячі четвертий — дві тисячі сьомий рік. Фахова, досвідчена людина, тому що працює зараз, в тому числі в цій галузі. Покладаємо великі надії, я думаю, що буде ефективним менеджером. Департамент екології та туризму Когутяк Ярослав Миронович. Заступник директора на даний час Національного парку Хотинський з наукової роботи, начальник наукового відділу. Людина, в тому числі з наукових кіл, яка розбирається в цій галузі, має наукові праці. Я думаю, так само буде патріотично налаштований, тому що ми якраз в лісовій галузі, в екології маємо зараз надзвичайно великі проблеми і мусимо дуже швидко вирівнювати цю ситуацію. Департамент освіти, науки, молоді та спорту. Палійчук Оксана Миколаївна. Михайлівна, перепрошую. Доцент кафедри педагогіки та методики початкової освіти. Автор понад шістдесяти наукових праць, серед яких навчально-методичні посібники для студентів, учителів початкових класів, учнів загальноосвітніх навчальних закладів. Департамент охорони здоров'я та цивільного захисту населення. Андрієць Оксана Анатоліївна. Доктор медичних наук, професор, завідувач кафедри акушерства і гінекології, є автором та співавтором двохсот сімдесяти трьох наукових праць, серед яких одинадцять патентів України на винаходи та корисні моделі. Брала участь у розробці реформування сектору охорони здоров'я на рівні міністерства. Управління культури. Я думаю, особливого представлення не треба цій людині, всі її прекрасно знають. І коли ми вперше озвучили на конкурсі попередньому, дійсно сказали, що ця людина від народу, від мистецтва і від Майдану. Китайгородська Віра Микитівна. Автор семи поетичних збірок, понад триста публіцистичних та етнографічних статей. Голова Чернівецького обласного осередку спілки письменників України, член спілки журналістів України, співзасновник міжнародної лауреат мистецької премії імені Ольги Кобилянської.
Управління капітального будівництва Куршага Олександр Іванович, депутат обласної ради, член комісії архітектури і будівництва. Впродовж п'ятнадцяти років доклав своїх зусиль до реставрації і ремонту корпусів Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, серед яких і візитівка нашого міста, колишня резиденція митрополитів. Чесний, порядний, патріотичний. Ну і хотів би представити радника голови обласної державної адміністрації з питань взаємодії з громадськістю, бо тому що вважаю дуже необхідною саме таку функцію, Івашин Юрій Олексійович. Має величезний досвід в сфері освіти, автор багатьох інновацій, інновацій у сфері виховання учнівської молоді, громадський діяч, голова громадської організації «Спільними зусиллями захистимо Chernivtsi». Характеристики далі не буду наводити, бо ви всі їх прекрасно знаєте. Тому, шановне панство, прошу вас одобрити наш вибір і делегувати ваші повноваження тим людям для того, щоб ми почали здійснювати управлінський процес.